Привіт! Послухай вірш про котика. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Подумай та скажи, що означає слово охайний. Бути охайним означає слідкувати за своїм зовнішнім виглядом, за станом волосся, тіла та одягу. Подивись на дівчинку та скажи, вона охайна чи бруднуля. Допоможи їй стати охайною. Що потрібно зробити дівчинці, щоб стати охайною? Перейняти ванну, перечесати волосся, попрати одяг, перечепуритися. Поглянь на дівчинку та скажи, якою вона стала. Дотримуйся простих правил гігієни і завжди будеш охайним та здоровим.